Друзі, усім доброго дня!
Слава Богу, дорогі друзі.
Слава Богу! Наші вітання вам всім.
Амінь.
Друзі, зараз на сьогоднішній день багато є спілкування і багато виникають різних питань щодо завітів з Господом і так далі. Як важливо зрозуміти, що ми живемо в Новому Завіті з Христом, ми в Новому Завіті. Ми не живемо за часів вбивства, за часів цього, що робили царі і так далі. Ми живемо в досконалій любові, де Христос каже: любіть, любіть. І це є новий завіт.
Амінь.
Амінь. І як важливо молитися, щоб Господь відкрив і дав зрозуміти, що таке досконала любов, коли Степана побивали, читайте Євангеліє, коли Степана побивали, він каже: не залічи їм, Господи, цього гріха. А коли розпинали нашого Господа і Спасителя, він каже: прости їм, Отче, бо вони не розуміють, що роблять. Друзі, оце є новий завіт. В цьому завіті я живу і хочу жити. І не треба путати завіти. Алілуя!
Амінь. БОГ Є ЛЮБОВ.
Амінь.
БОГ є любов і немає в ньому недосконалості. Друзі, зрозумійте це, прийміть в свої серця, що БОГ є любов. Намагайтеся жити таким життям, яке показав нам Ісус Христос. Він любив, Він не надломив, Він не загасив.
Амінь.
Зрозумійте це. БОГ є любов. І ми повинні цим жити, і це повинні нести в цей світ. Нести, щоб люди розуміли це, щоб люди бачили це. Слава нашому Богу, люблячому Богу, милостивому Богу, благословляючому Богу.
Амінь. І скажу, що коли в тобі Дух Христа, каже, перевіряйте духів і взагалі, чи ви в вірі. Коли в тобі Дух Христа, ти не зможеш ненавидіти людину, ти не зможеш вбити людину. Я про це говорю, говорив і буду говорити. Щоб люди розуміли, що Христос, читайте уважно Євангеліє, Христос не вчив вбивати, не вчив ненавидіти. Він просто приніс досконалу любов, друзі. Це єдиний вхід в Царство Боже, досконала любов. І про це потрібно говорити, тому що апостол каже, якби я ще людям догоджав, я б не був би рабом Христа, Павло каже. Ми хочемо говорити істину в Христі Ісусі.
Амінь. Слово нам говорить, вникай вчення і в себе.
Алілуя.
Треба розібратися з собою просто. Треба розібратися зі своїми думками. Треба розбиратися і наводити порядок в розумі, в серці своєму.
І це треба робити найперше, тому що коли не наведеш порядок перше своїм розумом, своїм серцем, своїм внутрішнім чоловіком або духом, порядку не буде ніде. Ми не зможемо просто нічого зробити. Тільки з Божою любов'ю, Його милістю і благодаттю.
І якщо для вас важливі слова Христа, то читайте і пам'ятайте, що Він говорив. Каже, а я вам кажу, любіть, любіть ворогів своїх. Христос каже, це не мої слова, друзі, це Христос каже. Каже, любіть, благословляйте тих, хто проклинає вас. Друзі, так сказав Господь наш. Я просто переказую слова Господа. І каже, що ж особливого ви робите, якщо ви любите тих, хто вас любить? Друзі, каже Господь, що ви особливого робите? Про це треба говорити і треба розуміти, тому що це є Дух Христа, Дух любові. І Новий Завіт якраз нам дав можливість жити в досконалості і бути як наш вчитель, який пішов. Написано, уста свої не відкривав, пішов за нас спокійно, показав нам приклад, як треба йти, як треба не відповідати злом за зло, не лихословив він навзаєм людям, а він просто любив і прощав і показав і до останнього. І останні слова, заключні, важливі слова, що каже, прости їм, Отче, я вже казав і нагадую, каже, прости їм, Отче, бо вони не розуміють, люди не розуміють. Друзі, досліджуйте Писання. Христос каже, вони про мене, досліджуйте Писання, бо вони, каже, про мене. Якщо в людині керує ненависть, керує якась злоба, друзі, це не від Бога, перевіряйте себе. Досконала любов любить, благословляє.
Друзі, безперестанно моліться, на всякому місці моліться, щоб Бог відкривав, бо це дуже важливі речі, дуже, надзвичайно, це життєво важливі речі. Просто треба молитися, щоб кожному з нас Бог давав розум Христів, щоб кожному з нас Бог відкривав серце і являв свою сутність, свою суть, що Бог є любов.
Амінь.
Так і не інакше. Тільки так. Бог є любов. Слава нашому Господу! Слава нашому Богу!
Амінь. І каже, пам'ятаєте, ще таке місце цікаве? Каже, коли, каже, йдем, апостоли кажуть, йдем знищим місто, де не прийняли. А Господь каже, ви не знаєте, якого ви духа, каже, бо Син людський прийшов не на те, щоб губити, а для того, щоб знайти і спасти. Друзі, зрозуміти це треба всім нам. Це Слова Христа, слова життя. Бог є любов, каже, так бо Бог полюбив світ. В Івана написано, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірував, не загинув, але мав життя вічне, друзі. В цьому життя вічне, в цьому вхід в Царство Боже. Досконала любов, каже, нічого нечисте не війде до Господа. Друзі, я вам бажаю всім, ми бажаємо вам всім чистого розуму, розуму Христового, як написано.
Амінь.
А ми маємо розум Христів, так написано. Бажаю всім мати розум Христів, щоб ми думали як Христос, щоб ми жили як Христос. І щоб було в нашому житті, я бажаю собі, нам і всім, каже, як апостол, і вже не я живу, а живе в мені Христос. Хай це благословіння буде на вас, Господнє, щоб вже не ви жили, а Христос жив в вас і в нас. Амінь.
Амінь.
Всього найкращого, друзі, бережіть себе, пам'ятайте, Бог є любов.
Амінь. Гарного дня вам, друзі.
І хай ніхто нас не зводить, хай світ нас не зводить, і хай лукавий не обманює, бо тільки добро та любов перемагає зло. І каже, дивіться, щоб ніхто не віддавав злом за зло. Розумієте? Ось так, друзі. Тільки добро має бути. Гарного вам дня, життя і всього вам найкращого, друзі.
Амінь.
Амінь. Дякуємо за увагу.